Всім привіт! На каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і я починаю свій цикл відео з Албанії. У попередньому відео показувала свої перші враження від цієї країни. Звісно, вони були такі дуже сирі, заселялися до свого нового житла, де проведу найближчий місяць.
Продовжую жити на Балканах, пізнавати ці краї. Приїхала в столицю Албанії, місто Тірана, після життя в Північній Македонії. Дивись мої перші враження у попередньому відео.
А зараз я прийшла саме в центр міста Тірана, щоб розпочати свою розповідь про цю країну звідси. Адже найкраще, мені здається, ілюструє столицю саме її центр. Вперше я сюди прийшла декілька днів тому, ввечері, але вдень площа виглядає зовсім інакше, звісно. Знаходжуся зараз на площі Скандербега, албанського князя, і це самий центр Тірани, її серце. Площа величезна, дуже простора. Ввечері тут було трохи темно, але вдень відкривається ось така площина, що просто вражає своїми габаритами. Після семи місяців проживання у Скоп'є я була здивована, вперше прийшовши сюди, бо думала, що Тірана, вона майже така, як Скоп'є за своїми розмірами, судячи з Google Maps. Але виявилося, що тут зовсім інша атмосфера, зовсім інша структура міста, зовсім інша інфраструктура міста і зовсім інший центр. Я закохалася в цю площу з першого погляду, тому що я дитя індустріальної цивілізації, обожнюю міста. І подивіться, що я тут побачила. Тірана розбудовується, тут ростуть хмарочоси. Зараз все це в процесі, але я особисто обожнюю та заохочую це, тому що тут відчувається життя. Мене вразив ось такий величезний інтерконтиненталь. Спочатку, мабуть, що він був ось такий невеличкий, ну так, номерів на п'ятсот, а потім вирішили побудувати ще тисячі півтори номерів. Відчувається тут розвиток і відчуваються тут габарити. Варто розповісти саме про оцю плиточку. Кажуть, що кожен цей шматочок, квадратик, був привезений з різних регіонів Албанії.
Тому тут поєднується вся країна в єдиному ось такому центрі. На площі Скандербега є, відповідно, пам'ятник йому. Зараз ми до нього підійдемо поближче. Пам'ятник великий, теж такий з розмахом. І виповнено його досить деталізовано. Виглядає він гармонійно тут на площі. Позаду пам'ятника ось така велика галявина простора. Взагалі я помітила, що тут в центрі, та й взагалі в місті, багато парків і багато місць, де можна присісти, відпочити. Багато лавочок. Вони різні на будь-який смак, кам'яні, залізні, пластикові. Також, мабуть, можна присісти прямо на галявині. Тут нема знаків, що забороняють гуляти травичкою, і це приємно. Отож, за мармуровою ось такою вистеленою кам'яною площею ховається зелений шмат природи. Мені подобаються ці контрасти тут в Тірані, я їх дуже багато бачу. Отже, людина відпочиває на травичці. Щодо контрастів. Одразу ж на головній площі бачимо гарні історичні будівлі і будівлі, що мають велике значення. Ось така мечеть тут в центрі, я її ще не відвідувала, це тільки початок мій перебування тут. Нікуди не поспішаю, поки що захопливо розглядаю усе навкруги, щоб потім пізнавати глибше. Бачу людей на вежі. І ось вам і контрасти, ось такі історичні будівлі в поєднанні з сучасним містом, що розвивається. Звісно, тут, як і у будь-якої країни, як і у будь-якого міста, є свої певні недоліки. За цей тиждень я вже відчула на собі деякі моменти життя у Албанії і буду розповідати їх не в контексті негативу, а просто як матеріал навчальний, як себе поводити у Албанії, що тут треба знати. Перше, що тут треба знати, що вам треба буде готівка майже усюди, тому що е, майже ніде не приймають картки. За винятком деяких супермаркетів, і то, коли я в супермаркеті Спар, італійська мережа, здається, вирішила розрахуватися карткою, е, касир цей термінал наче б вперше бачила. В інших місцях, в пекарнях, е, усюди у вас будуть просити винятково готівку. Це не завжди зручно, звісно. Але я звикаю до цього. В Македонії, у маленькій Македонії, країна, що, мені здається, ну, відверто, якщо так доречно сказати, бідніша, можливо, і якось така вона більш скромніша, скажімо так. Термінали там використовувалися усюди. Я за сім місяців користувалася готівкою в Македонії, але менше, ніж тут. Тут усюди потрібна готівка.
Другий момент, який особисто мене трохи бентежить, це мова. Албанська мова дуже складна, і навіть просте дякую тут звучить як фаліміндеріт, наче якийсь діагноз. Е, і якось так я себе ніяково від, відчуваю, коли не можу вільно спілкуватися. Але це, звісно ж, мої проблеми, а не проблеми Албанії. Фаліміндеріт я вже вивчила. Порівнюючи ж з тією ж Македонією, просто я там провела досить багато часу, у мене асоціації наразі як життя за кордоном, як такий пласт мого життя за кордоном, що пройшов, я порівнюю з Македонією, тому що, ну, є з чим порівнювати. В Македонії мені в плані мовному було зручніше, тому що мова македонська, вона або зрозуміла інтуїтивно, або деякі слова схожі. Взагалі це кирилиця, і навіть читати легше було. В Албанії мова досить така вітіювата, специфічна. Місцеві знають англійську. Я раніше, коли дивилася відео про Албанію, усюди казали, що албанці вони англійську взагалі не знають. Вже тиждень тут я бачу, що албанці знають англійську, звісно, не всі. Багато хто знає італійську. І взагалі, коли я так слухаю албанську, вона мені теж нагадує трошки віддалено італійську. Звісно, мови різні, але от е, цифра два в Албанії ду. Отож, я шукаю якісь асоціації для себе схожі. Але загалом мова албанська складна, латинське написання незрозуміло. Можна, звісно, знайти спільну мову, використовуючи міжнародну мову, англійську, якщо носій албанської мови знатиме хоч декілька слів, але загалом відчуваю цей мовний бар'єр наразі. Пропоную перейти до більш цікавої частини цього відео. Хочу трошки звернути увагу на слона у лавці. Ми бачимо перед собою бункер, і мене цікавить історія Албанії. Вже частину її я трошки так осягнула для себе. У Албанії є така частина е, свого розвитку, що була пов'язана з диктатором. <laughs> Зараз е, щось подібне відбувається теж у деяких країнах. І отут ось таке насліддя залишилося, це бункери, яких безліч у країні, і в центрі міста вони теж є. Я окремо розповідатиму про цю частину історії Албанії. Зараз ми тільки поверхнево з вами цього торкнемося. Тут справді багато бункерів від ядерної війни. Ось таке спорудження є в центрі міста, з нього зробили музей. Тут два музеї-бункери. Один знаходиться прямо в центрі, неподалік площі Скандербега, інший музей знаходиться далі. Я до нього з'їжджу трохи пізніше і зроблю окреме відео. Бункери тут будували всі, щоб було зайняти чим людей.
І зараз вони теж є, там, можливо, частину зруйнували, але більшість з них залишилася. Люди тут не цураються своєї історії, якою вона б не була. Трошки погуляємо з вами. Багато будівель, вони знаходяться на стадії будівництва. Я собі пояснюю це тим, що місто розвивається, це розвиток. Ось, до речі, вхід до оцього музею бункерного з іншого боку, це теж частина бункеру. Це вихід. Місто розвивається, і мені здається, що за декілька років, років за п'ять, десять, Тірану взагалі ми не впізнаємо. Це буде сучасне, велике місто. Мені дуже сподобався ось цей хмарочос. Ввечері він підсвічується різними кольорами. Можливо, це готель. Тепер я маю мрію піднятися на смотрову, на смотровий майданчик якогось з хмарочосів, щоб побачити Тірану з висоти пташиного польоту. Взагалі, до відвідин Албанії в моїй голові існували певні стереотипи про цю країну, і вони були пов'язані лише з якимось уявним хибним враженням. Чомусь мені здавалося, що тут панує лише мусульманська релігія і що це країна така досить закрита, релігійна, що тут багато жінок, які покривають власне тіло відповідно до релігії. Але я побачила, що тут дуже багато і православних церков існує. Зараз вам покажу. У самому центрі Тірани бачу православний храм. Тому мої уявлення частково були розбиті. Я думала, що тут одні мечеті. Виявляється, ні. Бачила також великий католицький храм тут теж в центрі, вже навіть заходила до нього. Тут нормальне ставлення до всіх релігій і представлені храми різних конфесій. А ось і цей хмарочос, що мені подобається. Подобається ось таке поєднання непоєднуваного.
Дуже різна, цікава, яскрава Тірана, яку хочеться пізнавати. Я лише на початковому етапі розуміння цього міста. Далі більше.
Отож, за першим враженням, Тірана досить велике місто, сучасне, з шаленим трафіком, з туристами, які на кожному кроці трапляються. І тут є що подивитися, тут цікаво.
На цих вихідних гуляла у місті і натрапила на ось таку двіжуху. Почула голосну музику, подумала, що може концерт якийсь, а потім зрозуміла, що це дріфт. Я спеціально не вимикаю оригінальний звук відео, тому що для українців це було б не на часі зараз. Довго знаходитися тут я не змогла саме через ці звуки, які видавали всі ці машини, ричання і гурчання. Але я зрозуміла, що албанці вміють і люблять розважатися, і влаштовують собі двіжухи. Чому би ні? Люблю трошки так поспостерігати за людьми, і молодь тут гарно вдягається, слідкують за модою. Сучасному місту сучасна одежа. Також тут вже звичні для мене навколо, окрім хмарочосів, гори. І мене це дуже радує та тішить. Звикла я вже бачити такі види.
Мабуть, окреме відео якось треба буде присвятити саме їжі Албанії. Тут дуже смачно. Я за цей тиждень не було дня, щоб не їла морепродуктів. Тут нема Макдональдсу, але навіть така душа, як моя, що не може жити без нього, спокійно переносить тугу за цим фастфудом. Бо тут смачно на кожному кроці в різних кулінарних проявах. Це і магазини з овочами та фруктами, що на кожному кроці трапляються в моєму спальному районі. І якісь кафехи, де пропонується місцева їжа або їжа різних кухонь світу з албанським присмаком, звісно. У всіх кафехах, де я була за цей час, було дуже смачно.
Так, Макдональдс тут нема, але є Бургер Кінг, К Ф С, але я запевняю вас, вам просто не захочеться до них заходити. Куштуйте їжу в звичайнісіньких албанських кафехах, тут усюди смачно. Е, риба, паста, дуже класно вони готують, італійську кухню. Е, замовляйте бурики різноманітні, пироги. Я вчора їла зі шпинатом, це було просто неймовірно. Е, заходьте в маленькі пекарні, купуйте там печиво домашнє та хліб. І все буде класно, все буде смачно. А ще на кожному кроці продається смачнюче джелато, італійське морозиво. Багато магазинів. Центр виглядає ще так е, прилічно. А ось у моєму спальному районі вулиці схожі на суцільний ринок і кафетерій. На вулицях трапляються люди, що просять гроші. І спочатку я так не звикла до цього, але потім звикаєш. Це місто контрастів і, відповідно, тут, відповідно, тут різні люди. Мені подобається, що місто дуже зелене, тут багато зелені, є пальми і відчувається, що це південь. Чому я взагалі приїхала в Албанію? Щоб відчути дух моря та відпустки. Звісно, що Тірана знаходиться ще не біля моря, але тут вже недалеко. Хотілося влітку побути трошки біля моря та познімати для вас отаку красу. Що ще хочу додати? В Тірані дуже багато молоді і відчувається, що місто розвивається, повторюється безкінечно. У Скоп'є мені здавалося, що є лише діти та пенсіонери. Ось прошарку такого, як мій вік, майже не було людей. Звісно, що статистика у мене така досить суб'єктивна, але це відчувалося. Тут же дуже багато людей різного віку, зокрема молоді, молодих людей. І мені якось <laughs> спокійно від цього. Люди красиві, люди різні, люди є. Обійшла я центр кругом. Зараз знаходжуся біля, будую чогось інтерконтиненталю. І знову повертаюся на площу. Велике коло, великий центр, є тут де пройтись. Оця вся зона пішохідна. Ви могли помітити, що тут багато людей користуються велотранспортом, самокатами. Є доріжки, отож їм комфортно пересуватися містом. Є стоянки для великів.
А, а ось тут, коли я декілька днів тому гуляла, був якийсь чемпіонат з більярду. А сьогодні вже цю сцену розбирають. Я думала, що це стала будівля, а вони, бачите, провели і складають. Молодці. І буде тут знову просторо. Більярдні столи вон лише стоять. Щодо пам'ятників, то тут вони теж є. А, знову у мене аналогія зі Скоп'є йде. Там просто була, ну ви пам'ятаєте, неймовірна кількість пам'ятників. Тут менше. Ой, але прикольні, це розкладають оцю сцену. Ого, скільки сміттячка. Все прибирають. І ось знову площа. Площа під палючим сонцем, знаєте, така відкрита. Але поруч є різні кафе, багато парків також є в цій зоні, фонтани. І якщо хочеться притінку, то можна сісти в кафе або піти у парк. Дерева є. А це прапор Албанії. Трошки він мені здавався лячним, але теж швидко звикаю, бо з повагою ставлюся до місця, де перебуваю. Ну, такий трохи дивний, але з характером. Дякую, Тірана, тобі. А ввечері тут на площі можна зустріти чоловіка, що привозить телескопа, і подивитися на місяць. Звісно, якщо не хмарно і якщо повний місяць.
До мого житла йти десь десять-п'ятнадцять хвилин від центру. Я думала, що довше, але зараз зробила такий експеримент, коли сюди йшла. Десь хвилин п'ятнадцять я йшла, досить таким швидким темпом. Але приємно, що навіть громадський транспорт мені не потрібен, щоб опинитися тут. І одразу хочу показати, що ось тут біля площі основної, головної, також є такі маршрутки, автобуси, що можуть довести вас до аеропорта. Ціни я ще не дізнавалася, але бачу тут стабільно ось такий автобус Тірана аеропорт. Також у місті таксі працюють, служби таксі, теж можна користуватися. Ну і трафік нереальний, <laughs> просто подивіться. Сьогодні понеділок, да? Це не вихідний день, що всі там зайняті в офісах сидять. Це ось так виглядає місто в будній день. Пишіть свої враження від мого відео про центр Тірани. Ми з вами побачимося у наступних відео, де я буду розповідати і про торгові центри, і про магазини. Ну і також можете писати свої побажання у коментарях, що показати вам у Тірані.
А мені вже починає подобатися це місто, ця країна. Сумую лише за котом Олегом, що залишився у Македонії. Зараз без приколів, справді дуже за ним сумую. До речі, у планах знайомити вас також з котиками Албанії, бо вже тут знаходжу нових друзів. Отож, залишайтеся зі мною на каналі, ставте обов'язково свої вподобайки, будь ласка, підтримуйте контент улюблених блогерів. Залишайтеся на каналі, бо попереду ще багато цікавих відео про Албанію, Тірану, інші міста Албанії та, мабуть, що й про інші країни. З мрією повернутися додому, ваша Яніна. Слава Україні!